Гра так чи ні? Ялинки зелені взимку, так чи ні? Так. Бджоли літають взимку, так чи ні? Ні. Сніговик можна зліпити взимку, так чи ні? Так. Квіти розквітли прямо на снігу, так чи ні? Ні. Сніжинки літають, гарні такі, так чи ні? Так. Дерева розквітли? Ні. Холодна температура на вулиці? Так. Пшениця колоситься в полі? Ні. Кавуни ростуть на городі? Ні. Купаються, загорають люди. Взимку, так чи ні? Ні. Ялинку прикрашають, Новий рік зустрічають. Так. Теплі шапки одягають, рукавички не забувають. Так. Дерева сплять, снігом укриті. Так. Тюльпани розквітли. Ні. Жовтіють листя на деревах взимку, так чи ні? Ні. Спека на вулиці, так чи ні? Ні. На санчатах катаються діти. Так, молодці.